Доброго дня, шановні депутати. Я дякую за можливість звернутися до вас і хочу нагадати, що ну, як від імені обласного національного олімпійського комітету України я для початку хочу вам е, презентувати такий невеличкий сувенір. Такий олімпійський прапорець, який е, буде символізувати, символізувати ідеї миру і чесної боротьби. Ну і щоб ваші всі сесії проходили, як кажуть, в злагоді, добра і вирішували питання на користь наших людей.
Дякую.
А ще я хочу вам презентувати такий патріотичний олімпійський м'ячик, який також буде вам символізувати мир, і, і, ну, ідеї миру і спорту. І він має деякі тут автографи, в тому числі нашої лучниці Лідії Січенікової, яка недавно повернулася з Баку і здобула дві бронзові нагороди на перших європейських іграх. На, так, на перших європейських іграх. І взагалі, якби олімпійська громада уповноважила мене запросити вас, шановні депутати і всі присутні, на урочистий день олімпійський, на урочистий олімпійський день, який буде проводитися в двадцять сьомого червня в суботу в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. І ми пропонуємо і просимо вас підтримати символічний масовий забіг, який буде проводитися на дистанції п'ятсот метрів або там одна миля. Це, я вам наголошую, це не змагання, це просто пропаганда спорту, підтримки наших олімпійців, підтримки способу здорового життя. І для, якщо ви приймете участь, то ми від Національного олімпійського комітету подаруємо вам символічні сертифікати з підписом Міжнародного олімпійського, президента Міжнародного олімпійського комітету. Ось такого. Кожен, кожен депутат зареєстрований, який прийде на Олімпійський день, отримає такий сертифікат Міжнародного олімпійського комітету. І ну, не тільки депутати можуть, всі охочі прийти і підтримати спорт і пропаганду способу здорового життя. І у нас вже Олексій Павлович зареєстрований.
Вже, вже, вже получив.
Під, так, під номером п'ятсот.
О!
Е, також, хто хоче отримати свої номера, то можуть в перерві звернутися до оргвідділу і отримати їх, якби у нас їх дуже багато, і кожен депутат отримає свій номер. Це, як вам сказати, спонсори, так, офіційні спонсори, які, <laughs> які підтримують якби спорт і Національний олімпійський комітет. Ну і чекаємо на всіх. Дякую, що ви мене вислухали. Бажаю вам гарної роботи, бажаю не забувати і підтримувати олімпійців і взагалі фізкультуру і спорт.
Дякую.